Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як перевірити рівень масла в автоматичній коробці перемикання передач Aisin модифікації 09G. Саме такою автоматичною трансмісією комплектувалися автомобілі Volkswagen Passat NMS з бензиновими моторами об'ємом 1,8 та 2,5 літра. Для перевірки рівня масла в коробці потрібен підйомник, яма або естакада. Знявши захист двигуна, ви побачите піддон коробки передач і контрольний гвинт. Ось він. Під торкс на 30. І збоку гвинт під торкс на 55, це отвір для заливання масла. Друзі, перед перевіркою рівня масла в АКПП потрібно дотримуватися наступних вимог. В блоці коробки передач не повинно бути помилок та коробка не повинна бути в аварійному стані. Автомобіль повинен перебувати в чітко горизонтальному положенні. Ричаг управління АКПП знаходиться в режимі паркінг. Двигун запущений. Кондиціонер і отоплення вимкнено. Трансмісійна рідина АТФ при нагріванні збільшується в об'ємі і відповідно навпаки при охолодженні зменшується. Через це, щоб правильно виставити рівень, потрібно дотримуватись певного температурного режиму. Тобто рівень трансмісійної рідини встановлюється і вимірюється в залежності від її температури. Температуру масла АКПП можна дізнатися, підключившись до автомобіля діагностуючим обладнанням через роз'єм OBD2. У вас повинен бути наступний алгоритм дій. Підключаємося до автомобіля діагностуючим обладнанням, вмикаємо запалення, дивимося температуру АТФ. Вона повинна бути не більше 30 градусів. Якщо температура вища, чекаємо, поки коробка охолоне. Вимірюється рівень рідини в діапазоні температур від 35 до 45 градусів. В ідеалі заміряти при 40 градусах Цельсія. Запускаємо двигун. Даємо йому попрацювати, поки температура АТФ не підніметься до 35 градусів. Викручуємо контрольний гвинт. Спочатку вийде рідина із зливної трубки, так звана трубка рівня. Далі спостерігаємо. Рівень в нормі, якщо при температурі в діапазоні 35-40 градусів рідина буде капати з отвору зі швидкістю 1 капля в секунду або тоненьким струмочком в діапазоні 40-45 градусів. Якщо потрібно, додаємо рідину. Якщо рівень в нормі, закручуємо контрольний гвинт. Момент затяжки гвинта 27 Нм. Рекомендується обов'язково замінити ущільнююче кільце. На практиці все виглядає наступним чином. Вмикаємо запалення. Заходимо в блок автоматичної коробки передач. Дивимось температуру.
В моєму випадку 41 градус. Друзі, зовсім немає часу, щоб дати охолонути АКПП. Тому покажу вже як є. Головне, щоб було зрозуміло, що за чим робити. Запускаю двигун, відкручуємо гвинт, робимо замір. Друзі, про всяк випадок нагадаю ще раз. Запам'ятайте, рівень рідини в АКПП перевіряється тільки на працюючому моторі. Майте на увазі, що якщо зупинити двигун, частина рідини з гідроблоку зіллється в піддон АКПП. І якщо гвинт буде відкручений, то АТФ почне виливатися через мірну трубку. Тому, якщо вам потрібно долити трансмісійного масла, то перед тим, як зупинити двигун, спочатку обов'язково закрутіть гвинт або доливайте рідину при працюючому моторі. Так навіть буде зручніше та швидше, але робити це потрібно буде дуже швидко, так як коробка буде нагріватися, а виставляти рівень трансмісійної рідини в коробці треба в діапазоні температур від 35 до 45 градусів. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.